І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Космічна потвора". І це книга Короля Ку, яку написав Адам Стовер, видавництво "Наша ідея". Ще в мене є перша і друга частина, про яких ви відео можете подивитися на нашому каналі. А, в цій частині головними персонажами був, як завжди, Бен Поул, Король Ку і жахлива медсестра. А якщо ви ще не чули про Бена Поула і Короля Ку, то переходьте на першу частину Короля Ку і дізнайтеся, хто це, хто, хто це такі і що це такі. А, саме в цій частині книга почалась тим, як хтось підійшов до вікна а, в двадцять три вісімнадцять, хтось підійшов до вікна, подивився, як щось летіло, комусь подзвонив і щось розповідав. І відтоді починається наша космічна потвора. А на початку цієї е, історії е, Бен Пол прийшов до школи і тихенько е, пробрався до актового залу, е, де сиділи учні, і директор щось розповідав. Він сів е, е, перед за дівчинкою, десь через три місця за дівчинкою. Е, зразу на дівчинку, на дівчинку е, щось, щось впало, щось зелене, якась жидкость, якась, якась як желе, щось зелене. Потім воно впало на Бена, потім іще на пару людей. А, директор подивився на Бена, сказав, щоб він це, а, щоб він це зупинив а, і щоб а, він цього не робив. А Бен сказав, але це не я, а директор сказав, ніяких але. Потім, коли були уроки, а, а, він прийшов, Бен, до класу, і там лежав паперчик з надписом, а, що його, типу, а, визиває до директора після уроків. А, він пішов а, до директора. Директор його зустрів і сказав, що, а, що куди він йде, вже після уроків, вже треба йти додому. І Бен сказав, так ви ж самі мене визвали. Він сказав, що ніколи не визивав, і Бен пішов далі. І по дорозі зустрів нашу медсестру.
А, а, вона там щось розбризкувала. Це така медсестра, яка взагалі а, в цій книзі ну, дуже-дуже а, не любить, а, любить чистоту. Вона любить чистоту, якщо десь хтось чихнув, хтось десь а, а, кашлянув, вона його бризкає, вона щось там розсипає, і ще щось, і ще щось. Він, він ішов, ішов, вона його зупинила. Він вже, він вже був приготований, що вона знову щось буде робити, але вона просто сказала, щоб він зняв свої чоботи. Він, він це замічав і в, у директора, що і в нього не було чоботів. Вона сказала, що він зняв чоботи, що їй це треба для якогось, що там було, якесь очищення чи щось таке, я не пам'ятаю дуже, але щось типу того. А, вона в нього забрала чоботи, а, і потім а, пішла за наступною дитиною, теж в неї забрати чоботи. Ну, коротше, на наступний день а, Бен, а, йому немає в чому було йти до школи, а, і тато йому дав свої а, черевики, і вони виглядали якось так. Зараз знайду. Оце Бен замітив, що у директора самого не було черевик, і в нього були о, зелені о, шкарпетки з рожевими сердечками. Е, і він прийшов е, е, додому, це ж була зима, він прийшов в половині е, стружки кокоса на ногі і е, з використаною е, упаковкою пластівців. До школи він пішов в ось таких чоботях. Це щоб ще в ось таких чоботях можете роздивитися, подивитися на розмірів сто більших, тому що це були татові черевики. Він прийшов до школи і побачив, що вся школа е, не в своїх черевиках. І ще він збив вчительку, е, яка була, була на роликах е, з підручниками. Це була бібліотекарша, мені здається. Ось. Всі прийшли в якихось ластах, в якихось гумових е, татових ботинках, і ще в чомусь, е, в якихось е, е, шляпках в якихось. Коротше, ви зрозуміли. І йому це не сподобалось, і він захотів забрати свої кросівки у е, медсестри, е, щоб він нормально пішов до школи. І він е, вигадав план, план А, як дістатися до її, до її кабінету і вкрасти черевики свої. Е, перше, просунутися повз сморід, е, повз медсестру, е, прокрастися нагору до кабінету медсестри, проникнути всередину і провести обшук, е, хапонути взуття, е, помітка, ніколи більше не вдягати е, татові шикарнячі черевики. Це був план А. Але як він не проходив через цю медсестру, вона постійно щось там е, розливала, е, приклеювала якісь надписи і постійно за ним слідкувала. Тому, е, тому він вигадав план Б. І після уроків, як же був оцей директор, він ішов і так далі. Е, е, план Б, він хотів забрати свої черевики. План Б був такий: сховатися, поки всі не підуть. Особливо Мор... Моріт. І е, це вчителька Морі... Морілт, чи щось таке. Її називали... Ні, це Моріт, але її називали Сморіт. <laughs> Да. Ось. Сховатися, поки всі не підуть, особливо Моріт, прокрастися нагору до кабінету медсестри, проникнути всередину і провести обшук, хапанути взуття, утекти будь-коли, е, ніколи більше не вдягати татові шикарнячі черевики. І він залишився в школі, а, почекав, коли всі уйдуть, і пішов до кабінету медсестри. А, він подивився, і зразу з того кабінета вийшла а, Моріт, роздивилась, подивилась, де хто, що хто, тому що вона почула якийсь звук, і це виглядало все ось так. Він сховався за вікном на парапеті, чи що це таке, з своїми черевиками татовими, тому що свої він ще не взяв. І вона подивилась, пхе клятий вітер, закрила вікно, і Бен остався ось так от сидіти на парапеті і чекати, і в нього було на вибір, або щоб в нього замерзли ноги, або, або нічого.
І йому в голову м, прийшла думка, і він поліз в рюкзак за однією штукенцією. Вона виглядала ось так. Е, була це штукенція, в яку, коли він подув, е, це почув е, Герберт. Це, це коротше, ось та, ось ця тваринка з цієї книги. Вомбат. Отакий. Коротше, це йому дала король Ку, що якщо він в неї подує, то прибіжить вомбат, тому що він, він цей звук чує навіть з десяти кілометрів. Ну, це як для псів, але типу для вомбатів. Він подув, але нічо, ніякий звук і нічого не произошло. Він просто подув, і слина в нього впала на нього. Він сидів, йому вже було сумно, але потім він почув голос з, з криші. І там була король Ку з її вомбатом. Тому що він це почув, і прибіжали вони. Король Ку з вомбатом поміг, поміг, пом, помогли Бенові. Це виглядало якось ось так. Дуже безпечно. Я вам раджу це спробувати. І вони потрапили в кабінет. А що було далі? Що було в тому кабінеті і що вони там знайшли? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу. Я вам її раджу прочитати, вона, вона читається не дуже довго, а мені, наприклад, дуже сподобалась. А ви не забувайте прокачувати свої мізки, читати різними мовами – англійською, словацькою, польською, німецькою, українською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Читайте, прокачуйте свої мізки, ну а всім па-па-па-па!